Якщо ви думали, що сирник – це просто сир, то ви ще не куштували львівський. Для початку беру 800 грам кисломолочного сиру. Так, тут економити не прийнято. Додаю 3 яйця, щоб сирник був не самотній, 120 грам цукру, бо життя і так не завжди солодке, дрібка солі для балансу всесвіту, тепер 100 грам розтопленого вершкового масла, і так воно обов'язково має бути щедрим, 100 грам сметани, щоб сирник був ніжний, як львівський ранок. Все це перебиваю блендером до стану хочеться з'їсти вже зараз. Додаю 40 грам кукурузного крохмалю, щоб сирник тримав форму, а не характер. Далі 100 грам журавлини для кислинки і настрою. Родзинки теж можна, але родзинки сьогодні не дійшли до цієї кухні. Акуратно перемішую ложкою без нервів і різких рухів. Готую пергамент, беру прямокутну форму і виливаю всю цю сирну красу. Відправляю в духовку 180 градусів 1 година і не відкривати, навіть якщо дуже цікаво. Після духовки терпіння. Даю сирнику повністю охолонути, бо теплий сирник – це пастка для нетерплячих. Коли охолов, готую глазурь. На водяній бані топлю 1,5 плитки чорного шоколаду. Життя занадто коротке для однієї. Додаю 10 грам олії, щоб глазур блищала, як мої очі при вигляді цього сирника. Поливаю з усіх сторін щедро, красиво, без жалю. І ось він, ніжний, шоколадний, львівський сирник з журавлиною. Якщо вам стало смачно, навіть через екран, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не загубити мою кухню. І обов'язково поділіться цим відео з тими, хто любить сирники так само, як і ви.